«Свобода». Шановні колеги депутати, ви пригадуєте, як так само тяжко йшло голосування по закону щодо введення мораторію на відчуження майна, власне, якраз валютних позичальників. Але це дало можливість зробити наступний крок – пришвидшити розгляд питання по розв'язанню проблеми наших валютних позичальників. І, власне, якщо ми зараз проголосуємо в першому читанні цей законопроект, це і буде знову ж таки стимул для Міністерства фінансів, для Національного банку внести пропозиції, а не відмахуватися. Коли робоча група дає свої пропозиції, вони прикриваються якимись невідомими постановами або ще якимось ефемерними загрозами. Ми вимагаємо, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зараз поставити на голосування в першому читанні цей законопроект для стимулу якраз тих чинуш, які сидять в кабінетах і думають, як врятувати тих мільярдерів і олігархів. Слава Україні!
Будь ласка.